Всім доброго дня, з вами знову компанія American Auto. Сьогодні буде цікавий випуск. Ми підготували для вас двадцять автомобілів. Це будуть кросовери в бюджет дванадцять-п'ятнадцять тисяч доларів. Сьогодні у нас буде дещо незвичний випуск, як ми зазвичай показуємо топи кожного місяця. Ми проаналізували останні декілька років і на основі запитів, а також купівель для наших клієнтів ми обрали топ двадцять найпопулярніших кросоверів в бюджет дванадцять-п'ятнадцять тисяч доларів, і це сімнадцятих-двадцять третіх модельних років автомобілі. Це буде рейтинг топ двадцять від найменш популярних до найбільш популярних саме кросоверів, тому обов'язково додивіться до кінця, ми багато часу над цим працювали, щоб вам показати цей ролик. І починаємо наш огляд. На двадцятому місці автомобіль Hyundai Santa Cruz двадцять другого року. Він візуально може виглядати як пікап, але ми його віднесли до кросоверів просто з кузовним відсіком, оскільки по розмірам він, в принципі, як кросовер. шість триста виграшна ставка, зараз дуже хороші ціни на ці автомобілі, їх можна розглядати в загальний бюджет чотирнадцять-шістнадцять тисяч доларів. В Україні такі автомобілі коштують від тридцяти тисяч. Наступним у нас буде компактний кросовер B M W X два. Автомобіль вісімнадцятого року, два і нуль двигун та повний привід. Тут мінімальні кузовні пошкодження і п'ять дев'ятсот виграшна ставка. Ми його розмістили на дев'ятнадцятому місці. Такий автомобіль можна купити в загальний бюджет тринадцять-чотирнадцять тисяч доларів. Йдемо далі. На вісімнадцятому місці у нас дизельний Jaguar F-Pace. Автомобіль в хорошій комплектації сімнадцятого року, чотири триста п'ятдесят виграшна ставка. Також можна розглядати F-Pace, але бензинові. Вони будуть ще доступніші. На сімнадцятому місці у нас Lincoln. Це Lincoln Nautilus двадцятого року, п'ять вісімсот виграшна ставка. Тут мінімальні пошкодження по задній частині. Якщо розглядати Lincoln, то найбільш популярною моделлю все ж таки є Lincoln M K C, але їх можна купити в бюджет десять-дванадцять тисяч доларів. Якщо ми розглядаємо бюджет дванадцять-п'ятнадцять, як в даному топі, то найбільш популярний Lincoln це буде саме Nautilus. На шістнадцятому місці у нас кросовер Mercedes. Це буде Mercedes G L C триста шістнадцятого року. шість шістсот виграшна ставка, і цей автомобіль також можна купити до п'ятнадцяти тисяч доларів загальний бюджет. Зараз у нас популярний, що наші клієнти замовляють Mercedes G L B. Цей автомобіль можна купити двадцятих-двадцять других років і в загальний бюджет сімнадцять-двадцять тисяч доларів. Ідемо далі, п'ятнадцяте місце – це Audi Q три. Автомобіль дев'ятнадцятого року, преміум комплектація, сім п'ятсот виграшна ставка. Пошкодження тут пройшлись по задній стороні, тут повний привід. Також дуже популярний Audi Q п'ять в новому поколінні вісімнадцятих-двадцятих років. Але ми його не додали в цей рейтинг, оскільки цей автомобіль, саме Q п'ять, можна купити в бюджет сімнадцять-дев'ятнадцять тисяч доларів.
І на чотирнадцятому місці у нас буде Hyundai Tucson. Авто вісімнадцятого року, один і шість двигун, чотири тисячі чотириста виграшна ставка. Тут незначні кузовні пошкодження. Такий автомобіль можна розглядати в дванадцять-тринадцять тисяч доларів вже загальний бюджет. На тринадцятому місці у нас кросовер Kia Sportage. Це авто в базовій комплектації вісімнадцятого року. І чотири тисячі шістсот виграшна ставка на аукціоні. Якщо розглядати саме цей автомобіль, він має мінімальні пошкодження по задній стороні. В загальний бюджет його можна купити дванадцять-дванадцять з половиною тисяч доларів. До речі, якщо розглядати цей автомобіль двадцять третіх двадцять четвертих років, то він увійшов у двадцять четвертому році в топ десять найбільш популярних серед українців авто. Але в основному беруть саме дизельні варіанти. В США більше все-таки бензинові. Йдемо далі. дванадцяте місце у нас буде електромобіль Tesla Model X. Авто сімнадцятого року, шість тисяч триста виграшна ставка. Тут повний привід та пошкодження по правій стороні. Хочу нагадати, що відсутні до кінця двадцять п'ятого року розмитнення саме на ці автомобілі. І це авто можна купити в бюджет дванадцять-дванадцять з половиною тисяч доларів. На одинадцятому місці у нас розмістився надійний та ліквідний кросовер, який завжди користується попитом на вторинному ринку. І це Hyundai Santa Fe. Автомобіль в даному випадку двадцятого року і шість сто виграшна ставка. Саме на вісімнадцяте-двадцятого років Hyundai Santa Fe дуже хороші ціни на американських аукціонах, оскільки їх дуже багато. Їх можна купити буквально від чотирьох з половиною тисячі. Зараз купити автомобіль США можна дуже вигідно. Це Mercedes G L S двадцять другого року ми купили нашому клієнту за вісімнадцять тисяч п'ятсот доларів. І цей Maserati Levante, преміальний кросовер авто вісімнадцятого року, ми купили за одинадцять сімсот. Якщо ви для себе також бажаєте купити авто США з максимальною економією, можете телефонувати за номером на екрані або залишати заявку в описі під цим відео. Автомобіль США можна купити в бюджет від шести тисяч доларів. Ми працюємо кожного дня та по всій Україні. На десятому місці у нас надійний кросовер Volvo ікс сі дев'яносто. Це автомобіль шістнадцятого року і шість тисяч шістсот виграшна ставка. Таку машину можна розглядати в бюджет до п'ятнадцяти тисяч доларів. Плюсом саме цього лоту є те, що цей автомобіль має мінімальні кузовні пошкодження, і його можна одразу сертифікувати та поставити на облік. Саме ці автомобілі ми часто привозимо та ремонтуємо для наших клієнтів. На дев'ятому місці у нас Toyota рав чотири. Це один з найліквідніших кросоверів у всьому світі і дуже велика конкуренція на аукціонах саме за рав чотири. Я вам покажу автомобіль вісімнадцятого року і п'ять двісті виграшна ставка на аукціоні. В цьому кузові його можна розглядати в бюджет тринадцять-чотирнадцять тисяч доларів. Якщо ви розглядаєте вже наступне покоління, тобто автомобіль двадцятого-двадцять першого року, його можна купити в бюджет шістнадцять-сімнадцять тисяч доларів. На восьмому місці кросовер, який з кожним місяцем набирає популярність серед наших клієнтів, це Volkswagen Atlas. Його беруть, оскільки він є альтернативою Volkswagen Touareg. В даному випадку Atlas двадцять першого року в S E комплектації. Хороший автомобіль і п'ять сімсот виграшна ставка на аукціоні. В тринадцять-чотирнадцять тисяч бюджет можна розглядати цей автомобіль з найменшими пошкодженнями.
І сьоме місце у нас популярний кросовер в усіх поколіннях – це Nissan Rogue. Саме двадцять третього року, тут економічний двигун один і п'ять, якщо ми розглядаємо цей варіант, тут мінімальні пошкодження по задній частині, повний привід, а також сорок три тисячі миль пробігу. Цей автомобіль також можна розглядати в бюджет до п'ятнадцяти тисяч доларів. А також у нас часто замовляють ці Роги, але вісімнадцятих-двадцятих років. Ці автомобілі можна купити в бюджет до дванадцяти тисяч. Якщо ви розглядаєте цей автомобіль ще наступного покоління, тобто якщо брати це чотирнадцятих-сімнадцятих років, то такий автомобіль можна купити до дев'яти тисяч доларів вже під ключ. На шостому місці у нас буде електромобіль, це Tesla Model Y, найпопулярніша модель серед Tesla серед українців. І це автомобіль двадцять першого року і сім дев'ятсот двадцять п'ять виграшна ставка на аукціоні. При такій ставці автомобіль обійдеться в Україні в тринадцять п'ятсот плюс ремонтні роботи. Якщо розглянути пошкодження, то вони пройшлись по задній стороні. Є багато запчастин в Україні, а також під замовлення. Тут пробіг вісімдесят дев'ять тисяч миль. Якщо ви бажаєте пробіг до п'ятдесяти тисяч, цей автомобіль можна купити в США десять-одинадцять тисяч доларів. І ми переходимо до п'ятірки лідерів. На п'ятому місці у нас автомобіль Jeep Cherokee. Це авто двадцять першого року в топовій комплектації. І виграшна ставка всього лише чотири тисячі триста доларів. Повний привід, хороший пробіг і мінімальні пошкодження. І такий автомобіль можна розглядати в бюджет дванадцять-тринадцять тисяч доларів вже під ключ навіть з ремонтом. Йдемо далі. На четвертому місці у нас Mazda C X п'ять в турінг комплектації, автомобіль вісімнадцятого року. Має мінімальні пошкодження по лівій стороні, і цей автомобіль було продано за п'ять триста на аукціоні. Це авто повнопривідне обійдеться в тринадцять двісті плюс ремонтні роботи. Mazda ми часто купуємо нашим клієнтам. Ви можете зайти подивитися наш YouTube канал, а також в наш TikTok або Instagram. Ми публікуємо не тільки Mazda C X п'ять, також ми купуємо Mazda C X п'ятдесят та Mazda C X тридцять для наших клієнтів. І переходимо до трійки лідерів. І на третьому місці у нас популярний і всім відомий Ford Escape. Я вам вже покажу в кузові двадцятого року і в сел комплектації. Хороший економічний двигун один і п'ять і три дев'ятсот п'ятдесят виграшна ставка на аукціоні. Мінімальні пошкодження по цьому авто, його можна також розглядати в бюджет дванадцять-дванадцять з половиною тисяч доларів. Хочу сказати, що Escape у нас дуже часто купують та привозять наші клієнти. Нещодавно у нас вийшло відео, де ми привезли вісім автомобілів на наше СТО, і з них було одразу три Escape. Два вже в новому кузові, а ще один в попередньому. Також хочу сказати, що часто у нас замовляють автомобілі Escape сімнадцятих-дев'ятнадцятих років. Їх можна розглядати в бюджет до десяти тисяч доларів. І на другому місці у нас популярний кросовер Ford Edge. Я вам покажу Ford Edge двадцять першого року, S T-Line версія і вже на великому моніторі. Хороша комплектація, їх дуже багато зараз на аукціонах. Якщо півроку назад такий автомобіль з великим монітором в хорошій комплектації можна було купити від восьми-восьми з половиною тисяч доларів, то зараз їх продають від чотирьох з половиною тисяч. Тобто цей автомобіль двадцять першого року з хорошим пробігом на повному приводі обійдеться в бюджет тринадцять-чотирнадцять тисяч доларів.
І переходимо вже до першого місця. Цей автомобіль ми купуємо кожного тижня для наших клієнтів. І це Volkswagen Tiguan. Я вам покажу в кузові вісімнадцятого року в S E комплектації, два нуль двигун і чотири вісімсот п'ятдесят виграшна ставка. Цей автомобіль можна теж розглядати в бюджет одинадцять-дванадцять тисяч доларів. І це S E комплектація. Є ще базова S комплектація. Ці автомобілі в цьому кузові можна купити до десяти тисяч доларів. Дуже часто ми ремонтуємо та привозимо ці автомобілі для наших клієнтів. Також на нашому YouTube каналі ми записували відгуки з нашими клієнтами через півроку або після року експлуатування. І всі були дуже задоволені саме цим автомобілем, оскільки сім-вісім літрів йде розхід, а також дуже доступно його можна обслуговувати. Ці тігуани доволі місткі, їх можна розглядати як п'ятимісні, а також семимісні, як на повному, також на передньому приводі. Ці авто також одні з найпопулярніших для подальшого перепродажу. Наші клієнти, які згодом змінюють авто через два-три роки, також коли їх продають, вони завжди продають їх в плюс. На цьому я буду завершувати цей топ. Як вам такий формат наших відео? Обов'язково поділіться в коментарях, також підтримайте нас вподобайкою, щоб ми розуміли і в подальшому записували такого формату в різні бюджети та різні автомобілі спеціально для вас. Якщо ви також хочете купити для себе вигідний автомобіль, можете звертатись за номером на екрані або залишати заявку в описі під цим відео. Ми працюємо для вас кожного дня та по всій Україні. А я вам бажаю мирного неба, бережіть себе.